Всім привіт! Ви на каналі Nazar_games. Сьогодні запитаєте, чому не було відео, поламався телефон.
Мне вообще похуй.
Ну так, ну для мене це трохи погана новина та для деяких підписників, і я все робив на телефоні, все монтував, все знімав. Так що зараз я буду робити на комп'ютері, монтувати.
Чего?
Дивуйся. Так, ну, від вас тільки потрібно лайк, підписка, ну і коментар. Ну, якщо ще зможете підтримати мене, то просто підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка, як завжди, буде в описі. Ну а ми починаємо. Ну а всім ще раз, всім привіт! Ви на каналі Nazar_games. Сьогодні ми будемо робити шахту у Майнкрафт. Так, хто не в курсі. Просто загуглите, як шахта виглядає в Майнкрафті. Ну, ми не будемо таку робити, просто якусь другу робити і скажете, що Назар, немає ідей для відео. Так, в мене немає просто ідей для відео і беру, що з голови є. Так, ну от зараз будемо будувати. От все є мене. Так, я роблю на ПК, ну хто нас спочатку слухав. Так, ну, так, трохи нам, ну, коротше, якщо буде трохи подлагою, так що вибачте, бо подлагою просто, ну, просто буває, що подлагою. Так, отак вже я зробив. <clears throat> Так, ну, буду стовби ставити дерев'яні, такий декор. Це, може, відео буде на дві частини розділятися, ну, якщо у вас буде така велика активність, то і ще в неділю буде довге відео, але вже не про шахту, а друге. Так, ну, то так буду робити. Так, ну просто подивіться, як це все робиться. Воно то цікаво і не цікаво. Можете просто мотати. Я хз, що робіть, як вам <laughs> як вас хочеться. Так, ну, просто подивіться, як я це все роблю. Ну, дивіться, зараз я беру, б'ю зомбаків, а я просто міг нажати на, ну, важкість. Ну, коротше, режим можу вибрати мирний. Круто, скажіть. Ну, буду, коротше, робити зараз. Так. Ну, тут у вас буду ставити світло, все таке робити. Ну, просто шахту роблю, але, ну, точно мало буде частин, десь одна або дві частини. Ну, просто можете вас подивитися, як я це все просто роблю.
Так, ну вже я вам покажу, я зробив тільки оце. Так, ну просто декор. Ну, як сказати, лівий декор. Так, трохи поламав тут трохи, ну, зараз просто зроблю назад його. Ну, просто це для першої частини багато. Так, ну а на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд, за лайки, підписки. Ну, просто підписуйтесь знову на мій телеграм-канал, якщо ви хочете мене просто підтримати. Там будуть всі новини, і коли будуть відео виходити. Так що чекайте, ще будуть відео. Ну а всім дякую ще раз за перегляд. Ну а всім пока!